Неймовірний аукціон відбувся на концерті групи «Антитіла» в Чікаго.
Ось на сцені є хлопець, який захотів віддати дещо від себе на аукціон для того, щоб більше.
Лотом був берет десантника 79-ї бригади, який на війні втратив зір та ноги.
Я військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Завдяки тій аптечці, що зібрали для мене волонтери, мої хлопці мене стабілізували і все ж таки довезли. І завдяки цій аптечці у моїй матері залишився син, у моїх сестер залишився брат, у моєї дружини залишився чоловік. Ось до чого можуть призвести ваші $20 донату. І сьогодні, раз така блага справа наших любих антитіл, я хочу подарувати їм символ десантника, найцінніший елемент форми одягу, свій берет. Я хотів би, щоб його продали тут на аукціоні і ви на виручені гроші купили побільше аптечок, які також будуть рятувати життя нашим бійцям.
Боятись не гріх.
Це дуже цінна річ. Ви чули її історію. 10 тисяч доларів. Хто дасть більше?
Загалом під час аукціону зібрано 49 тисяч доларів, але закінчився аукціон несподівано та зворушливо.
Я готовий взяти цей берет і віддати назад в руки власника. Нехай його всі аптечки допомагають нашим побратимам.
Боятись не гріх. Гріх зрадити своїх.